Відповідно до регламенту Донецької селищної ради восьмого скликання у новій редакції Закону України про внесення змін до Закону України про місцеве самоврядування в Україні щодо забезпечення прозорості місцевого самоврядування, статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування, засідання позачергової сімдесят третьої сесії проводиться у дистанційному режимі онлайн. Час початку десята година тридцятого травня двадцять п'ятого. Місце трансляції та відео та аудіоконференції приміщення конференц-зали корпусу один Донецького ліцею один Донецької селищної ради, Центральна двадцять дев'ять, повідомляє про проведення аудіо-відеозапису пленарного засідання Ради. Дозвольте оголосити позачергову сімдесят третю сесію Донецької селищної ради відкритою та розпочати її роботу.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й Ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні присутні, всього двадцять шість депутатів, присутні на сесії вісімнадцять, відсутні по поважним причинам вісім. Головуючий на сімдесят третій сесії я, голова, селищний голова Надраченко Віктор Іванович, секретар сесії Романовська, депутат селищної ради Анастасія Миколаївна. Шановні присутні, на ваш розгляд розпорядженням селищного голови від двадцять восьмого травня двадцять п'ятого року було запропоновано порядок денний. У зв'язку з напрацюванням матеріалів порядок денний сімдесят третьої сесії потребує коригування та уточнення, а саме включити до порядку денного сімдесят третьої сесії тридцятого п'ятого пункт один три про внесення змін до комплексної програми соцзахисту населення «Турбота», включити до порядку денного сімдесят третьої сесії тридцятого п'ятого двадцять п'ятого року пункт один три про внесення змін до програми оздоровлення та відпочинку дітей Донецької селищної територіальної громади на двадцять четвертий двадцять восьмий роки. Хто за те, щоб внести відповідні зміни до порядку денного сімдесят третьої сесії від десятого четвертого, прошу визначитись голосуванням. За.
Бабаков.
За.
Буравель. Воропай.
Так.
Гаврилюк. Галушка.
За.
Ершов. Іващенко.
За.
Каженко. Кулик.
За.
Лещенко. Лісковський Олександр.
За.
Лісковський Сергій.
За.
Малюта. Міланка. Панченко. Романовська за. Сафонова.
За.
Середа. Соснова.
Прийнято.
За.
дев'ятнадцять за.
Таким чином, на розгляд сесії пропонується порядок денний. Про внес-, перше, про внесення змін до рішення селищної ради від двадцять четвертого грудня двадцять четвертого року двадцять дев'ять дев'яносто п'ять про місцевий бюджет Донецької селищної тергромади на двадцять п'ятий рік та до програм Донецької селищної територіальної громади, про внесення змін до програми соцекономрозвитку Донецької селищної територіальної громади двадцять п'ятий двадцять сьомий роки, про внесення змін до програми «Безпечна громада» Донецької селищної тергромади двадцять п'ятий двадцять сьомий роки, про внесення змін до програми оздоровлення та відпочинку дітей Донецької тергромади двадцять четвертий двадцять восьмий роки. Хто за те, щоб затвердити даний порядок денний зі змінами, прошу визначитись голосуванням за.
Бабаков. Буравель.
За.
Воропай. Гаврилюк. Галушка. Ершов.
За.
Іващенко. Каженко. Кулик.
За. За.
Лещенко. Лісковський Олександр.
За.
Лісковський Сергій.
За. За.
Малюта. Міланка. Панченко. Романовська за. Сафонова. Середа. Соснова.
За.
Прийнято. Пропонується регламент роботи сесії для доповіді до десяти, співдоповіді до п'яти хвилин. Пропоную провести сесію без перерви. Хто за те, щоб затвердити даний регламент сесії, прошу визначитися голосуванням за.
Бабаков, Буравель, Воропай, Гаврилюк, Галушка, Ершов, Іващенко, Коженко, Кулик, Лещенко, Лісковський Олександр, Лісковський Сергій, Малюта, Міланка, Панченко, Романовська за, Сафонова, Середа,
За. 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 За.
Прийнято.
Соснова.
Прийнято.
За.
Переходимо до порядку денного сесії. Про внесення змін до рішення селищної ради від двадцять четвертого грудня двадцять четвертого року двадцять дев'ять дев'яносто п'ять вісім про місцевий бюджет Донецької селищної тергромади на двадцять п'ятий рік, сорок та до програм Донецької тергромади, про внесення змін до програми соцекономрозвитку, про внесення змін до програми «Безпечна громада», про внесення змін до програми оздоровлення та відпочинку дітей. Слово для, для доповіді надається Певченка.
Дякую, Анатолій Петрович. Добрий день, шановні депутати. До селищної ради надійшов лист Департаменту науки і освіти Харківської обласної державної адміністрації про виділення коштів з місцевого бюджету на умовах співфінансування для придбання шкільного автобусу. У дві тисячі двадцять п'ятому році постановою Кабінету міністрів від двадцять дев'ятого квітня двадцять п'ятого року номер чотириста вісімдесят два виділена субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на придбання шкільних автобусів для закладів загальної середньої освіти Харківської області у сумі тридцять дев'ять мільйонів п'ятсот тридцять три тисячі гривень. Тому Департамент освіти і науки звернувся з проханням винести на розгляд сесії питання щодо виділення коштів з місцевого бюджету на умовах співфінансування на придбання одного спеціального шкільного автобусу для закладу загальної середньої освіти Донецької селищної ради. Орієнтовна вартість автобусу три мільйони вісімсот шістдесят тисяч гривень. Сума співфінансування складає сімсот сімдесят дві тисячі гривень, двадцять відсотків його вартості. Тому пропозиція збільшити доходну частину бюджету на сім-, на сімсот сімдесят дві тисячі гривень та збільшити видаткову частину бюджету на суму сімсот сімдесят дві тисячі гривень. Це субвенція обласному бюджету Харківської області на умовах співфінансування для придбання одного спеціального шкільного автобусу для Донецького ліцею номер один у сум-, ну, у сумі сімсот сімдесят дві тисячі. Дякую. Це все.
Шановні депутати, прошу підтримати дану пропозицію та визначитись голосуванням за.
Бабаков, Буравель, Воропай,
За.
За.
Гаврилюк, Галушка, Ершов, Іващенко, Коженко, Кулик, Лещенко, Лісковський Олександр, Лісковський Сергій, Малюта, Міланка, Панченко, Романовська за, Сафонова, Середа,
За. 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 За.
За.
Соснова.
За.
двадцять за.
Шановні депутати, рішення прийнято. Усі питання порядку денного сесії розглянуто. Сесію за- об'являю закритою. Всіх дітей з святом, внуків з святом, гарного неба, мирних, мирних вихідних. Спасибі.